Всім привіт! Це канал Творимо красу. Продовжуємо в'язати серветку в техніці брюггського мережива. Ми в'яжемо зараз зовнішню частину і зупинилися ми на такому моменті, коли пров'язали подвійне з'єднання між основ... між нашою зовнішньою частиною і центральною арочкою другої пелюстки на квіточці, да? Чи не на квіточці, а на елементі. Зараз ми будемо <clears throat> виконувати наступне з'єднання. Воно у нас буде відбуватися ось з цією аркою, тобто остання вільна арка на цій пелюсточці, на якій ми працюємо. А також ми з'єднаємося з першою арочкою на наступній пелюсточці. З'єднання тут ми виконаємо за допомогою стовпчика без накиду, а на, з цією аркою ми з'єднаємося стовпчиком, в якому буде аж чотири накиди. Так, але спочатку ми пров'яжемо арку на цьому боці, тобто наберемо п'ять повітряних, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, і зараз будемо виконувати з'єднання. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в першу арочку, яку я показала, тобто на цьому, на цій пелюсточці, де ми зараз працюємо. І тепер відразу робимо чотири накиди. І зсуваємо їх аж на кінчик гачка, гарненько притягуємо, щоб не було у нас розтягнутих петель. І по одному пров'язуємо накиди, тобто в'яжемо, як звичайно, стовпчики з накидом. Да? Так, тепер дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики, тобто в'яжемо стрічку. Так, ось таке в нас вийшло з'єднання. І зараз ми пров'яжемо спочатку арочку, тобто в'яжемо п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і з цього боку пров'яжемо ще арочку, розвертаємо роботу і зараз будемо робити поворот. Спочатку пров'язуємо відповідно ж стовпчики.
Так, ось так у нас зараз <clears throat> виглядає робота перед тим, як будемо робити поворотик. Ось такий поворотик у нас буде невеличкий. Набираємо дві повітряні і збираємо дві арочки на гачок. Пров'язуємо, знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Далі арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер набираємо дві повітряні і з'єднаємося з першою вільною арочкою після повороту. З'єднуємося стовпчиком без накиду. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Знову арка, в'яжемо стовпчики, набираємо дві повітряні і ще раз так само з'єднуємося з арочкою на протилежному боці. Знову дві повітряні, тут же ж арочки підряд, усі, ніде нічого не перескакуємо. Так, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що у нас є. Так, ось таким чином виглядає робота.
На даний момент. І тепер я вас ненадовго залишу. Щоб продовжити роботу, нам треба пров'язати рівну стрічку. Це ви можете зробити самостійно. І ця стрічка буде на таку довжину, щоб з боку з'єднань було п'ять вільних арочок. Так, дивіться, я пров'язала стрічку, і з боку з'єднань у мене п'ять арочок вільних. Тепер ми будемо робити поворотик ось таким чином. Точніше, це у нас навіть буде не поворот, а буде пелюстка, така, як ми ось тут в'язали. Тобто ви тут вже все знаєте, але я вас не залишу, <laughs> тому що там далі у нас іще складне з'єднання, яке треба показувати, щоб ви не пропустили, ніде не загубилися. Отже, ми набираємо три повітряні і в наступні шість арочок ми пров'язуємо по три стовпчики без накиду. Тут я зараз камеру вимкну, а ви самі їх пров'яжіть, і потім я повернусь. Отже, пров'язали ми стовпчики у шість арочок по три. І тепер у одну арочку наступну, да, пров'язуємо один стовпчик без накиду, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Так. Тепер ще дві повітряні і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося. Ось така у нас вийшла пелюсточка. І зараз у наступному з'єднанні ми будемо виконувати знову складне з'єднання. Приєднаємося так, як ми ось тут у пелюсточках, да, з'єднувалися між собою внизу. Так само ми з'єднаємося і тут. Але крім цього, нам ще треба буде зробити два з'єднання великими стовпчиками, ось такими, да, з яких чотири накиди. Один стовпчик ми поставимо сюди, тобто туди, куди ми вже пров'язували стовпчик з чотирма накидами, а інший стовпчик ми пров'яжемо у наступну арочку, тобто в центральну арку третьої пелюстки. Тут буде ніжка другого стовпчика стояти. Ось таким чином. Так, а зараз в'яжемо просто арку з цього боку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
І тепер набираємо дві повітряні, з'єднуємося стовпчиком без накиду із єдиною вільною арочкою з цього боку. І крім цього відразу ж набираємо чотири стовп-, чотири накиди і йдемо <clears throat> до арки, в яку ми вже в'язали стовпчик, да? І в'яжемо стовпчик сюди. Так, щось в мене десь дівся накид. Так, і знову робимо чотири накиди, як пров'язали ці, да? І йдемо до наступної арочки. Тепер набираємо дві повітряні, тобто завершуємо арочку, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося. Ось таке в нас вийшло з'єднаннячко. Так, і зараз а, нам треба пров'язати ще одну пелюстку. Але перед тим, як її в'язати, <clears throat> ми з вами виконаємо ще одне з'єднання. І це з'єднання в нас буде таке, ну, такому ще не робили. <laughs> Буде це з'єднання за допомогою, знову ж таки, величезного стовпчика з двома, ой, з чотирма накидами. І виконаємо ми його в цю ж саму арку, куди ми з'єднувалися щойно. І будемо ми його виконувати на арочці відразу, яку будемо в'язати з цього боку. Да? Тобто ми зараз знаходимося з протилежного боку, а за наступною аркою, <clears throat> чи пров'язуючи наступну арку, ми будемо робити з'єднання наступне. Так, отже, зараз у нас повна арка, тобто п'ять повітряних. Так, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
І тепер ми наступним чином робимо, я думаю, ви бачите, що це з цього боку, де в нас з'єднання ж, да? Набираємо дві повітряні і відразу набираємо чотири накиди і йдемо до <clears throat> арочки, до ось цієї центральної, в яку ми пров'язували <clears throat> вже один стовпчик з чотирма накидами. І пров'язуємо його сюди. Ось так. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і зараз у нас буде поворотик. Прямо зараз поворотик ось цей бік. Для нього ми набираємо дві повітряні і збираємо на гачок дві арочки. Пров'язуємо їх, знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Ось так. Так, тепер в'яжемо ще одну арку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Далі дві повітряні і з'єднуємося стовпчиком без накиду з арочкою, яка у нас на протилежному боці відразу після повороту. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову арка. <clears throat> Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
І ще одне з'єднання тут виконаємо, набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик без накиду у наступну вільну арочку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і кладу, дивимося, що у нас є. Ось таким чином виглядає наша робота. І щоб продовжити в'язання, ми, до речі, будемо в'язати ще одну пелюсточку, тільки вона буде трішечки більша від цієї, яка була щойно. І для цього потрібно пров'язати рівну стрічку, тому я вас залишу. І ця рівна стрічка буде такою довжиною, щоб з боку з'єднань було шість вільних арочок. Коли буде готово, переходьте до наступної частини відео, бо закінчую я і це відео. Так, все, до зустрічі!